Добрий день, малята! Я знаю, що у кожного з вас є своя улюблена казка і свій улюблений герой. Хтось любить котика, хтось півника, хтось любить колобка, а хтось зайчика. У мене улюблений герой – це ведмедик. Скажіть, будь ласка, в яких казках зустрічається цей герой? Так, правильно, це Маша і ведмідь, рукавичка, зайчикова хатка, теремок. А зараз відгадайте загадку і скажіть, з якої казки ці герої. Біля лісу на узліссі троє їх живе в хатинці, там три стільці і три ліжка. Відгадайте без підказки, хто герої цієї казки? Правильно, це три ведмеді. Пропоную вам намалювати героя цієї казки ведмедика незвичним способом. Але спочатку зробимо з вами музичну гімнастику для пальчиків.
Plim, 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 tra la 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 la. Plim, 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 tra la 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 la. Tra la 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 la. Tra la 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 la. Ooh, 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 tra la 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 la. Ooh, ooh, tra la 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 la.
Щоб намалювати такого ведмедика, нам потрібен циліндр, виделка і фарба коричневого кольору. Циліндр надрізаємо. Циліндр треба гарно промочити фарбою. Тепер виделкою намалюємо вушка і лапки.
Почекаємо, поки фарба підсохне, і намалюємо чорною фарбою очі, носик і вушка. Ось такий гарний ведмежатко у мене вийшов. Йому можна навіть придумати ім'я. Я його назвала Мишутка. А ви, будь ласка, дома намалюйте свого казкового героя, назвіть його і надішліть нам. Будемо з нетерпінням чекати.